До правого ока.
Чекай, бо я без мого. А це при цукровому діабеті, що йде на той момент всі двадцять двоє людей.
Одна він каже, діабеті, так.
Казали, що так і пише в нас в виписці, що
Він виходить після уколу, чекає дві тисячі в руки, це все.
Сьогодні можемо підводити певні підсумки. Трьом лікарям оголошено підозри, і слідство активно працює над тим, щоб найближчим часом оголосити підозри і керівному складу даного лікувального закладу.
Експертизами підтверджено те, що даний препарат є підроблений, він не випускався цією фірмою, яка би, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами. Практично у всіх потерпілих частини людей було видалено очні яблука, і до жодного з потерпілих зір не повернувся.